Анамальне потепління і нарешті короткочасні дощі. Магнітні бурі досягають максимуму. Попереду тиждень магнітних збурень на землі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Погода на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. Період теплої погоди в Україні збережеться і цього тижня. Середньодобова температура становитиме плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Найтепліше буде на півдні, там зафіксують до двадцяти п'яти градусів. Вночі показники коливатимуться від мінус одного до плюс десяти. З четверга в Україні почнуться дощі, які принесуть зменшення температури на два-три градуси. Вітер матиме південні напрямки, його швидкість коливатиметься від двох до дев'яти метрів за секунду. Зима без снігу та аномально теплий березень спричинили ранній старт пожежонебезпечного періоду. Щоб запобігти пожежам, не залишайте без нагляду відкритий вогонь. Важливо не спалювати, а компостувати або вивозити, адже це не лише шкодить природі, а й може спричинити масштабні пожежі. Також за це передбачені значні штрафи від трьох до шести тисяч гривень. А дим від вогнищ містить чадний газ, дрібні частинки та токсичні речовини, які осідають у легенях та провокують проблеми з диханням. Карта пожеж доступна в боті Погодніка в Телеграм, а за довготривалим прогнозом погоди можна звернутися до безкоштовного мобільного додатку. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода десятого березня, понеділок. На заході хмарно з проясненнями. В нічний період температура коливатиметься від плюс чотири до плюс вісім. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс сімнадцять до плюс двадцять один. Вітер південний, південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. Закарпаття – єдиний регіон України, який межує одразу з чотирма країнами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Крім того, у цьому регіоні знаходиться унікальне озеро Синевир, яке називають морським оком Карпат. Воно є найбільшим високогірним озером України та має кришталево чисту воду. У центральному регіоні в понеділок хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від плюс один до плюс п'ять. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс одинадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний, південно-східний до чотирьох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В понеділок хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У денний період до шістнадцяти градусів тепла, вночі до плюс п'яти. Швидкість південного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі сонце час від часу буде ховатися за хмарами. В ніч на понеділок від плюс один до плюс шість. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові утримається плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Швидкість південного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні місцями хмарно. В нічний період від двох до шести градусів тепла. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві підніметься до плюс десять, плюс дев'ятнадцять. Швидкість південно-східного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході в понеділок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками, вночі від нуля до чотирьох градусів тепла. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода одинадцятого березня. Вівторок. На заході України похмуро з невеликими проблисками сонця, в Ужгороді дощ. У нічний час від плюс п'ять до плюс вісім. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-західний від трьох до восьми метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічну пору від плюс чотирьох до плюс восьми. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Вітер південно-західний, південний від трьох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок буде похмуро, лише зрідка можливі короткі прояснення. Денна температура буде високою до плюс двадцять, вночі до плюс вісім. Швидкість південно-західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі сонячного світла буде небагато, але день буде теплим. В нічний період від плюс чотирьох до плюс восьми. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові зафіксують плюс шістнадцять, плюс двадцять один. Вітер південний, південно-західний від чотирьох до шести метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарно з проясненнями. Вночі від п'яти до дев'яти градусів тепла.
Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві плюс тринадцять, плюс двадцять три. Вітер південний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. На сході України небо буде затягнуте густими хмарами. Сонце в цей день не навідається. Нічна температура плюс чотири, плюс сім. У Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі вдень прогнозують плюс чотирнадцять, плюс двадцять. Швидкість південного вітру від трьох до шести метрів за секунду. Погода дванадцятого березня. Середа. На заході хмари поєднуватимуться із сонячними проясненнями. В Ужгороді дощова погода продовжиться. У нічний період від плюс чотирьох до плюс восьми. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі підвищиться до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти. Вітер західний, південно-західний до чотирьох метрів за секунду. У центрі в середу триматиметься хмарна погода з періодичними проясненнями. Вночі плюс чотири, плюс шість. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс сімнадцяти до плюс двадцять. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці пройде дощ та температура залишатиметься високою. Вдень до вісімнадцяти градусів тепла, вночі до плюс шість. Вітер західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. Цікава байка про Київ. Колись на Андріївському узвозі жив відомий містик і алхімік. Говорили, що він міг передбачати майбутнє та розмовляв із духами. Одного разу після його смерті сусіди почали чути дивні звуки з його будинку, а свічки там самі запалювалися. Так і з'явилася легенда про будинок із привидами, який і досі лякає перехожих. На півночі очікується дощова погода з невеликою кількістю сонця, в нічні години від плюс один до плюс сім. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний і західний від двох до шести метрів за секунду. У південних областях у середу хмари частково закриватимуть сонце. В нічну пору від шести до дванадцяти градусів тепла. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс сімнадцять, плюс двадцять три. Вітер здебільшого південний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. У східному регіоні в середу хмарно з проясненнями. Вночі від плюс шість до плюс вісім. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс вісімнадцять, плюс двадцять два.
Вітер південно-західний, південний прискориться до шести-семи метрів за секунду. Погода тринадцятого березня. Четвер. На заході хмарно з проясненнями, у більшості міст пройде дощ. В нічний час доби від плюс п'яти до плюс восьми. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, південно-західний від трьох до п'яти метрів за секунду. У центральних областях четвер принесе похмуру та дощову погоду. Протягом ночі від плюс п'яти до плюс дев'яти. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси попри дощі потепліє до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти. Вітер південний від двох до восьми метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер небо вкриватимуть хмари і йтиме дощ. Вдень до сімнадцяти градусів тепла, в темну пору до плюс дев'ять. Швидкість південного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. У ніч на четвер від плюс шість до плюс вісім. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові спостерігатиметься плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарно з проясненнями. В нічний час від плюс шість до плюс дев'ять. Денна температура в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві плюс чотирнадцять, плюс двадцять три. Вітер південний прискориться до восьми-дев'яти метрів за секунду. У східному регіоні небо буде затягнуте хмарами, в Кривому Розі спостерігатимуться сонячні прояснення. Вночі від плюс шість до плюс дев'ять. Протягом доби повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі та Запоріжжі нагріється до плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Вітер південний, південно-західний з поривами до семи-восьми метрів за секунду. Погода чотирнадцятого березня. П'ятниця. У західних областях в небі домінуватимуть хмари. В Ужгороді дощова погода продовжиться. Вночі від п'яти до десяти градусів тепла. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс сімнадцяти до плюс двадцять один. Вітер південно-західний від трьох до семи метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. В нічний період від плюс чотирьох до плюс дев'яти. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцять одного.
Вітер південно-західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікується хмарна погода. Протягом доби температура підвищиться до двадцяти градусів тепла, в нічні години до плюс шість. Швидкість південно-західного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі сірі хмари щільно вкриватимуть небо. Нічна температура коливатиметься від чотирьох до восьми градусів тепла. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові фіксуватимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмари чергуватимуться із сонцем. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні термометр зафіксує плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер південно-західний, південний до шести метрів за секунду. На сході України домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. У нічні години від плюс шість до плюс дев'ять. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі до двадцяти одного градуса тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів за секунду. Погода п'ятнадцятого березня, субота. У західному регіоні цілий день йтиме дощ. Вночі плюс два, плюс вісім. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс тринадцять, плюс двадцять. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У центрі України у суботу переважно похмуро, у Вінниці пройде дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс три до плюс вісім. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси спостерігатиметься плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер південний, південно-східний від одного до семи метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних в столиці пройде дощ. Вдень до сімнадцяти градусів тепла, вночі до плюс шість. Вітер південний майже невідчутний до одного метра за секунду. У північному регіоні день пройде під акомпанемент дощу, сонце ховатиметься за густими хмарами. Нічна температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс сім. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла.
Вітер південно-західний від одного до шести метрів за секунду. На півдні України у суботу домінуватиме хмарна погода. Температура повітря вночі від плюс сім до плюс десять. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять. Вітер південний від чотирьох до семи метрів за секунду. На сході у суботу погода залишається похмурою, без дощу, проте і без сонця. Вночі від плюс шести до плюс десяти. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс двадцять один, плюс двадцять два. Вітер південно-західний, південний від трьох до шести метрів за секунду. Погода шістнадцятого березня, неділя. На заході утримується хмарна погода. Дощ пройде у Тернополі, Чернівцях та Івано-Франківську. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс восьми. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс десяти до плюс вісімнадцяти. Вітер північний, західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. До речі, Львівська площа Ринок – це історичне серце міста, яке зачаровує своєю неповторною архітектурою. Така різноманітність пояснюється тим, що в період середньовіччя у Львові діяла заборона на повторення фасадів, аби підкреслити індивідуальність кожної будівлі та відобразити статус її власника. У центрі України в неділю суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. З настанням ночі від мінус один до плюс п'ять. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс дванадцять до плюс дев'ятнадцять. Найтепліше в Умані там до плюс двадцять один. Вітер західний до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою. Денна температура становитиме плюс п'ятнадцять, вночі до плюс чотири. Швидкість західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі в неділю сірі хмари спокійно пануватимуть над містами, не залишаючи місця сонячним променям. В нічні години від нуля до плюс два. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Вітер західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України в неділю небо буде затягнуте густими хмарами. Вночі температура коливатиметься від плюс шість до плюс вісім. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві потепліє до плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На сході сірі хмари щільно вкриватимуть небо, не залишаючи місця сонцю. У ніч на неділю від плюс трьох до плюс восьми.
Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер західний, південно-західний до п'яти метрів за секунду. Далі прогноз магнітних бур на тиждень. Зануримося в прогноз магнітних бур на тиждень з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви метеозалежні або просто цікавитеся космічною погодою, тримайтеся, буде цікаво. Магнітні бурі виникають через взаємодію Землі з сонячними подіями, такими як викиди корональної маси та швидкі потоки сонячного вітру з корональних дір. Ці події викидають заряджені частинки, які досягають Землі та впливають на її магнітне поле, спричиняючи геомагнітні збурення. Сонячний максимум двадцять п'ятого циклу дає жару. Попереду тиждень магнітних штормів на Землі. І так, бурі стають частішими. Сонце досягає максимуму активності саме в дві тисячі двадцять п'ятому році. Розглянемо дані від погодніка. Вони попереджають про геомагнітні збурення. Якщо ви відчуваєте головний біль чи втому, це може бути пов'язано. десяте березня. Висока активність, рівень п'ять о шостій нуль нуль. Магнітна буря, готуйтеся до можливого дискомфорту. одинадцяте березня. Рівень чотири. Висока активність, але ще не буря. дванадцяте-п'ятнадцяте березня. Увага! Кожен день червона зона, рівень п'ять. Сильні магнітні бурі триватимуть увесь цей період. шістнадцяте березня. Активність спадає до рівня чотири, буря слабшає, але все ще відчутна. Поради для метеозалежних. Пийте воду, відпочивайте, уникайте стресів і слухайте лікаря. А ще в північних регіонах України є великий шанс побачити полярні сяйва. Слідкуйте за оновленнями. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.